Дрони на війні – це ефективна та смертоносна зброя. Серед них є ті, що спостерігають, і є ті, що атакують. Протистоїть цій загрозі бойовий екіпаж зенітної установки. До цих бійців ми й завітали у гості.
Сьогодні працюємо з ЗУ двадцять три два, це ще радянська зенітна установка, е, створена для знищення повітряних цілей, таких як гелікоптери та літаки, але зараз здебільшого її використовують для знищення Б П Л А типу «Орлан», «Ланцет» та «Зала». Е, Це розвідувальні дрони російські, що коригують ситуацію на полі бою. «Ланцет» – це саме баражуючий боєприпас, простою мовою дрон з вибухівкою, який шукає ціль та знищує її прямо на полі бою. «Орлан» або «Зала» – це розвідувальний дрон, який дивиться за ситуацією з великої відстані і бачить всю ситуацію на полі бою. Тому ці зенітні установки розташовані по всій лінії фронту, аби вчасно побачити а, на висоті умовну ціль, знищити її та не дати виконати бойову задачу противнику.
Ускладнюють роботу з повітряними цілями висота, на якій треба спіймати ворожу пташку, та її швидкість. Навідник Євген пояснює, що пошук цілі відбувається візуально, а деякі дрони типу «Орлан» можна ще й почути.
Ми в основному працюємо по цей, більш, ну, повітряні цілі. Ну, тут в нас зала, в основному, бо орлани декілька разів працювали по орлану, коли більш низько. Зараз ось хороша погода. В таку погоду вони нижче двох з половиною-трьох тисяч, їм немає сенсу. У них дуже хороші камери, вони з п'яти тисяч роздивляться, які у вас цигарки.
Найбільш небезпечним бійці вважають російський «Ланцет» – баражуючий боєприпас, що вражає цілі зі швидкістю до трьохсот кілометрів за годину. Здебільшого цей камікадзе полює на броньовану техніку та САУ.
Зала і Орлан десять. Ну, буває ці ланцети. Ну, вони ж так же само супроводжають ці зали або Орлан. Він летить вище, а ланцет нижче. І типу він його коректує. Ланцет — це баражируючий боєприпас.
Давайте пояснимо, баражируючий боєприпас – це він чим небезпечний?
Ну, це безпілотник з вибухівкою, який, ну, не розвідувальні цілі, а він летить, знаходить ціль і в це, вдаряється в ту ціль і детонує.
По рації зараз з іншої позиції повідомляють про ланцет в повітрі на відстані сімсот метрів від землі. Зараз чекаємо, можливо, буде літ-, пролітати над нами, готові до відпрацювання по повітряній цілі. Зараз йдемо в бліндаж, тому що може бути артилерійський обстріл. Побачимо.
Це нахуярі. Давай, давай, вогонь!
Зараз реальна робота. Ланцет в небі, намагаємось збити. Поки що не влучили.
Цього разу дрон збити не вдалося, проте головне, ми завадили йому виконати своє бойове завдання.